Всім привіт, дорогі друзі!
Так?
Сьогодні мега потужний ролик.
Ні. Повна хуйня.
Мега потужний ролик.
Ні, просто нормальне, класне відео.
Ладно.
Смішне, круте це нам.
Потужнометр не зашкалює.
Потужно. А перед початком відео покладіть, будь ласка, лайк.
Лайк, комент, підписку.
Колокольчик. Люди чекають, щоб хліб був відданий. Все, поїхали до запитань. <laughs>
Окей. Даже і не спотів.
Поки що. Яка пустеля є найбільшою у світі?
Я думаю, пустеля Сахара.
Угу. Залупа.
Ой! Пустеля, блін, sorry, я забув. Антарктида.
Майже.
Арктика тут тоді.
Майже. <laughs> Ну, яка пустеля, яка?
Антарктика.
Яка?
Яка зимова?
Ні, іменно як називається, скажи.
Так як називається? Антарктида.
А пустеля яка?
Антарктична?
Нарешті.
Це, коротше, це було 100% її засчитано, я вважаю.
Це, ну, це тобі засчитано, добре.
Просто, ну, ти вже так углубляєшся. Ну, Арктика це є, вона вся є пустеля і вона вся є така.
Ага. Да-да. Чому у космосі нема звуку?
Що, чому в космосі <laughs> нема звуку?
Чому у космосі нема звуку? Чому там тихо?
Ну, бо там цей.
Котрий?
Там нема звуку, бо там цей.
Котрий? Ано.
Ліза, я не знаю, коротше, це питання. Ні, я знаю, взагалі-то це питання, я його чув десь.
Вообще, ти знаєш, ти
Не знаю, Ліза.
дивна атмосфера.
Все, коротше, наступне питання.
Добре. Наступне питання.
Ні, так скажи відповідь хоча б.
Відповідь: там нема звуку, тому що там вакуум.
Ну, блядь, я це перше, що хотів сказати, я відповідаю, нахуй.
А для звука треба середовище.
Вот, зуб.
Ну той, гнилий давай.
Тут для відео привіт. Я підрисую, типа, зуб полетів, поняла, яке я це?
Вау.
Не знаю, Ліза.
Окей, задачка на логіку. Готовий?
Та, логіка це мій коньок.
Готовий? Два батька і два сини з'їли три апельсини.
Три апельсини.
І кожен отримав по одному. Як це можливо?
Два батька. Які батька?
І два сина. Ну, батя.
Два геї батька.
Це взагалі не важно. Просто два тати і два сина.
Два тати.
І два сина.
Геї.
Не знаю, ні. А може і да. Це не важливо.
Як це не важливо? Чого не один батько і мама? І син, не два.
Ти не торгуйся, а розгадуй логічну загадку.
Ти би цю загадку відгадала?
Ну, помучилась би і відгадала.
<laughs> Да, получилось.
Два батька і два сина. Це вже я тобі так підказую, що взагалі. І вони всі зв'язані. І це два батька і два сина.
Ой, коротше, я
Все поняв, це така дуристика, тупа, тупа загадка.
Ти поняв?
Типа дідо, син його і син сина.
Ну, і в чому це дурістика?
Ой, боже.
Це супер чітко, логічно.
Боже, кого ти тут рішила мені цей саме підколоти?
А ти, типа, виріжеш, як ти тупив, і це буде кого виріжеш?
Та не тупив я, я вдавав, це easy було. Плюс бал?
Плюс кайф. Ти заходиш у кімнату з сірником, лампою, свічкою і пічкою.
Угу. Сірником. Лампою. Свічкою. І пічкою.
<laughs> Закарпаття, привіт.
Це яка пічка?
Що ти запалиш першим?
Що це пічка?
Піч.
Піч, як ти можеш зайти в кімнату з пічкою?
Ти заходиш в кімнату і там є, да.
В якій вже є лампою якою?
Не знаю, будь-якою.
Фу, ну це дурня тоді. Це дурня тоді, якщо лампа така, от грушка, як я купив, то нажимаєш це і включилося. Це перше.
Але тобі треба запалити, ти чуня, блін.
Лампу? Лампа теж палиться.
Лампа вмикається.
Запали.
Ввімкни.
І запали теж, кажу. Ну і що то? Сірник, блін, перше, ну.
Чітко, красавчик. Накрив.
Реально, це таке питання.
Ну да. Що можна тримати в правій руці, але не можна в лівій?
Хуба-бубу можна тримати в правій руці. Хуба-буба, залишилий смак.
Там є ще dance?
Ну, конечно.
Реально? Так давай затанцюємо.
Стоять! Що це за хуй? Куба, буба, залишила свій смак на моїх губах. Куба, буба, все.
А в лівій руці можна, в правій що можна, а в лівій не можна. Щось таке, що лише правою рукою робиться.
Да. Ну, врахуй то, що все, що ти робиш правою, лівша робить лівою.
І що?
І ця загадка і для лівші теж працює.
Права рука.
Що?
В праву руку тримати. В правій руці.
Праву руку можна тримати в правій руці? Ну, це вже легко, і ти вже поняв, але не можеш допоняти.
Та не поняв. Не поняв.
Не допонімаєш.
Це...
Знаєш, яка відповідь?
Та на що ти включаєш? Ти без цього не можеш відповісти.
<laughs> Я можу. Ліва рука. Ти можеш взяти її в праву руку, але не можеш взяти в ліву.
Це, мабуть, гірше, ніж шкільні питання.
Сам напросився.
Більше знущання.
Що завжди збільшується, але ніколи не зменшується?
Типа вже пошлі пішли.
Ні.
Ні?
Ні.
Це не пошло?
Ні.
Це я пошлий.
Це філософська, а ти пошлий.
А де саме?
В житті.
Ну, типа, в людському житті, чи в природі, чи.
В людському житті, та всюди.
Ну, це може що може обіймати?
В людському житті, в тваринячому житті.
Вік.
Єй! А що?
Що?
Ну, вік і
Ну, можна собі ще вкоротити вік. Ну, звучить як логічно досить.
досвід. І досвід.
Ні, досвід це вже, звісно, вище буде.
Досвід.
Да.
Математика.
Математика. Easy.
Готовий? Скільки разів можна відняти 10 від 100?
10 від 100 9 раз.
Да.
Ой. 100 мінус 10, 90, 80, 70, 60, 50, 40, мінус 10, 30, мінус 10, 20, мінус 10, 0. 10.
Це остаточна відповідь?
Блядь. Це математика точно. Якщо по математичному, то я вже точно правильно підлічив.
Kind of математика. Ну тут дьявол в деталях.
Ще раз скажи, чекай.
Скільки разів можна відняти 10 від 100? Алло. <laughs>
10 від 100, блін, ну добре, один раз.
А що не 10?
Не знаю, один хай буде, все.
Добре, good job.
Правильно?
Ну да. Бо ти тільки що рахував, і ти ж від 100 відняв один раз, далі від 90 ти віднімав, від 80.
О.
Скільки букв в українському алфавіті?
Ну, тут уже поважче було. Я просто, ну, вчився там колись в школі, <laughs> понятне діло, але потім, коли я навчився ще англійський, то все, я до половини считаю український рахую, а далі в мене переходить на англійську. Чи наоборот, а ну давай, спробуй.
А ну, давай, продемонструй.
А, Б, В, Г, Д, Е, Є, Ж, З, J, К, Л, М, Н, О, П, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z. Отак у мене. А там скільки ще осталось було?
Ну, та нормально там, блін, осталось.
Блин, англійський? Ну, я теж не знаю.
Давай англійський. Що не знаєш A, B, C?
A, B, C, D, E, F, G, H, K, L, H, I, J, K, O, M, N, L, M, N, O, P, Q, R, S, T, U, V, W, X, Y, Z.
A, I, J, K, L, M. Хуйня, проїхав, там пару букв ти пропустив вообще жорстко.
Да, хуя? Короче, не важно.
Короче, цифра, скільки букв, но.
Скільки? 33.
Ніхуя ти вцілив. О, вау! Математика. Чи алгебра, чи це... Ні, це геометрія.
Ой, геометрію я взагалі не знаю, я знав алгебру.
Скільки градусів у внутрішніх кутів трикутника, якщо їх додати?
180. Опять правильно.
Да. До якого класу належать жаби?
Первокласний. Та я їбу, які жаби. Ну що це означає жаби?
А до якого класу належить овсянка, ти мене питав?
До якого класу? Ну, плазуни жаба.
Чи що ти там? Плазуни?
Питання. <laughs> Ти диви перепровіряє. Оце так вона знає.
Ну, не плазуни. У мене плазуни не записано, так що я це не зарахую.
Не плазуни, а ці землеводні.
<laughs> Почти. По-другому говориться.
А як? Земноводні.
Да.
Ну, в цілому я правильно опять відповів.
Звичайно, ти правильно відповів.
Ну, там трошки похибка, типа буква.
Коли індіанці вперше побачили цю тварину, то подумали, що це божество. Що це була за тварина? Індіанці, котрі у Америці.
Я думаю, кінь.
О, направду кінь.
Реально?
Да.
Ну, це читається easy, бо ти кониха.
<laughs> Я конюшатка.
Ліза кониха. Ну і то понятно було, що ну, без питань, зв'язаних з конями, ми не обійдемося.
Куда ми без питань, зв'язаних з конями? Ми дякуємо, що тільки одне питання зв'язане з конями.
Мені здається, це питання мало би оцінитися мінімум в 2-3 бали.
З какой, кстати?
Бо це ж на тему конську, і я знав.
І що? І ти мене обозвав кониха. А це неправильно. То це мінус бал.
Ну, мені здається, це ще плюс бал. Це досить престижно бути конихою.
Конюшаркою престижно. А конихою не дуже.
А копиткою?
А знаєш, в якому році? Копитка ти, блін.
Ну, яка різниця в якому році? Ну, хай буде 1700 якесь.
Ні, раніше, раніше, раніше.
800. 1800.
Раніше.
Просто 800.
Раніше.
Ще раніше.
Ні, не просто 800, пізніше.
1500.
Ще раніше, чуть-чуть.
1446.
Ну, це вже не важно. 1492 рік.
А типа, ти думаєш, що щоб узнати 1400, це було важно мені?
Да.
Ні.
Щоб ти знав, бля. Яка релігія є найдревнішою?
Ой, буддизм.
Kind of, але ні.
Що kind of?
Ну, буддизм з якої релігії пішов?
Я не знаю. Буддизм і індуїзм.
Єй! Молодець.
Як я це знаю вообще?
Я не знаю, як ти це знаєш, блін, вообще капець.
Я все знаю.
Чим відрізняється півень від курки в математиці?
Півень від курки в математиці.
Ну.
Ось.
Півень від курки в математиці. Що це, блін, може значити? Масою тіла.
<laughs> Окей. Добре, я приймаю цю відповідь, це неправильно, але я просто тобі прочитаю відповідь.
Да.
Півень не несе яйця, а значить не може дати результат у задачі про продуктивність. Понятно? Непонятно? Ну, нічого страшного. Скільки землі в ямі глибиною 3 метри, шириною 3 метри і довжиною 3 метри?
Я щось собі, блін, уявив яму, знаєш, як цю на... Типа на гроб викопали, типа.
Ну, вона майже така 3, 3, 3.
Не знаю. 3, 3, 3.
Ну.
Це типа, що я маю рахувати?
Не знаю, що ти маєш рахувати, але ти маєш мені сказати, скільки землі в ямі.
Це теж якась, типа, логічно дурістіковська.
Ну, да.
Бля. Ну скільки? Стільки в ямі, скільки в ямі. <laughs> Така відповідь, така підходить.
Це фінальна відповідь.
В ямі землі стільки, скільки в ній землі.
Ну, яму викопали, і скільки в ямі землі?
А, типа в ямі нема землі?
<laughs> Ну, да.
Це хрень якась, коротше.
Це логічні обичні логічні загадки.
Скіп!
Це були всі питання. У мене більше нічого немає.
Це все, да?
Да. Владік молодець, стільки балів заробив. Вау!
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 Хуба, буба, залишила свій смак.
Бабуба! Що, підписники? Пишіть свої коментарі, як вам це відео, чи Владік розумніше, ніж я, походу.
Damn.
Ну, що ж поробиш. Лише ставте лайки, ніколи дізлайки.
Ставте лайки, ніколи дізлайки.
Пишіть коментарі від 7 слів, а краще від 17.
Не перебивай старших.
Ти що, блін?
Ладно.
Все, вже все. Всім па-па.
Вже все, вже.
Хто вбив Степана Бандеру?
Степан Гіга?